Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Черговий злодійський удар російського режиму по українському місту. Удар по Полтаві. 41 особа загинула під завалами. Можуть знаходитися ще люди, тобто кількість загиблих, кількість постраждалих може зростати. По-перше, мої щирі співчуття полтавчанам, родичам близьких загиблих. По-друге, треба ще раз нагадати, що такі дії російського режиму, от відверті, декларовані злочини проти цивільного населення не можуть залишатися без відповіді. Якою має бути відповідь? Відповідь має бути спільною для цивілізованого світу, для України. Ми про це говоримо практично з перших днів цієї великої війни. Західні країни мають зрозуміти, що якщо вони не дають можливості знищувати російський воєнний потенціал на території самої Росії, вони таким чином перетворюють цивільне українське населення у заручників російської жорстокості. Путін діє свідомо. Це не якісь помилкові удари. Хотіли ударити по військовій частині, а вдарили по інституту. Ні. Це свідома тактика для залякування українського населення. Свідома тактика, метою є знелюднення України. Те, що люди не відчували б себе безпечно у своїх рідних містах. Те, що вони б залишали ці міста, і причому не тільки поблизу лінії фронту. Там, де можна обійтися без балістики, скажімо, як у Харкові, діють без балістики, перетворюючи велике місто у руїни. Там, де потрібно дістати балістичними ракетами і цілити по житлових кварталах, як у Полтаві, там цілять по житлових кварталах. Київ тепер тероризують майже кожного дня. Це теж абсолютно продумана тактика російського режиму. Населення має забиратися геть з півдня і сходу до центру і заходу. У центрі також не відчувати себе безпечно, залишати територію України. Україна має перетворитися на інфраструктурну пустелю і знелюднити. Ось це буде відповідь Володимира Путіна на те, що його армії не вдається заволодіти великими українськими територіями, що доводиться місяцями штурмувати те чи інше українське місто на Донеччині чи в інших регіонах нашої країни.
Що цьому можна протиставити? Саме знищення російських воєнних об'єктів. Ми вже кілька років дебатуємо з того приводу, чи може Україна за допомогою західної зброї знищувати російські воєнні об'єкти на суверенній території Росії. І Захід весь час намагається переконати нас, що це призведе до прямого конфлікту між Росією і Заходом. Але от зараз, коли українські війська використовували західну зброю під час своєї операції на території Курської області Російської Федерації, і Захід до цього абсолютно спокійно поставився, до жодного прямого конфлікту між Заходом і Росією це не призвело. Російське керівництво знає про цей страх. Воно шантажує західні країни. От, якщо ви будете більше допомагати Україні, якщо ви дозволите їй знищувати російські військові об'єкти на території Росії, військові частини, нафтопереробку, це призведе до ядерної війни. Причому ядерна війна буде не тільки на території Європи, не тільки там Росія буде знищувати американські військові об'єкти, але й на території самих Сполучених Штатів. Це я цитую міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова. Це, звичайно, блеф. Росія прекрасно розуміє, що на будь-який ядерний удар по території європейських країн, по території Сполучених Штатів буде удар у відповідь. І це буде не удар безпілотником українським по Кремлю. Це буде такий удар, який перетворить Росію на спогад у підручниках історії, написаних, швидше за все, не російською мовою. Ну, тільки якщо українці не продовжать розмовляти цією мовою і писати нею свої підручники. Сподіваюся, що і цього не буде. І тому ніяких ядерних ударів Росія наносити по Заходу не буде. Ніякого прямого конфлікту між Росією і НАТО не буде, тому що Росія ядерна потуга і НАТО ядерна потуга. Так що мешканці країн НАТО можуть насолоджуватися миром і спокоєм в той час, коли українців тероризують. Нічим не ризикуючи, що найважливіше, від Пшемишля, Перемишля до Лісабону зона миру, спокою і впевненості у майбутньому. А від Львова до Харкова зона обстрілів, терору, знищення людей. І реальна можливість запобігти цьому розвитку терору – це знищення російського воєнного потенціалу. Не треба сподіватися на перемовини. Росії не потрібні жодні перемовини, поки вона може знищувати, залякувати, обстрілювати, нападати, наступати. Росія може відкласти ці перемовини на 30-ті роки цього сторіччя, коли вирішить, що в неї вже немає потенціалу. А весь цей час виходить, українці мають жити під російськими ударами. Українці мають спостерігати за наступом російської армії.
Ні. Для того, щоб все це припинилося, Росія має переконатися не тільки у тому, що Захід готовий допомагати Україні стільки, скільки потрібно, як це постійно підкреслюють західні лідери. От нещодавно говорили прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц. Потрібно не просто допомагати Україні стільки, скільки Росія буде її тероризувати. Потрібно допомагати Україні так, щоб від російського воєнного потенціалу залишився спогад. Щоб безпечно не було ніде. Щоб від Білгорода до Владивостока можна було очікувати ракетного удару України по воєнних об'єктах Російської Федерації. Щоб росіяни усвідомили, що війна прийшла до їхніх домівок надовго і у найближчі роки російсько-українського протистояння не залишить їхні домівки. Чорна, невблаганна війна із обстрілами і похоронками. Все, як вони люблять. І тільки в цій ситуації може виникнути примарний шанс, примарний, підкреслюю, але шанс на те, що російські керівники замисляться про те, що війну потрібно завершувати. В іншому варіанті, якщо війна відбувається виключно на нашій території, і якщо ми не можемо знищувати російський воєнний потенціал, війна Росії з Україною буде відбуватися не стільки, скільки Заходу потрібно нас підтримувати, а стільки, скільки Володимиру Путіну потрібно буде нас знищувати. А це, погодьтеся, зовсім не одне і те ж. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Buymeacoffee і Patreon. Користуйтеся можливістю спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам і щирі співчуття родичам і друзям загиблих у сьогоднішньому терористичному акції російської армії у Полтаві.